Року. Е, можна подивитись, чим це все закінчиться до кінця цього року?
Е, до кінця цього року наполеоновські плани. Секундочку, я даже за... Це щось таке глобальне. Так, наполеоновські плани. Так, чим закінчаться твої наполеоновські плани, мається на увазі, чи реалізуються вони, ти маєш на увазі? Давай правильно поставимо запит.
Ну так, як реалізується, що там, ну, що взагалі чекає?
До кінця року чи реалізуються? До кінця року чи реалізуються наші плани? Ну, Мишуля, що ж я тобі, котику, скажу? Тут такий, знаєш, розклад називається «Вистріл в голову». Бо якщо ці плани реалізуються, то тебе просто порве. Перше, що тобі дали, е, луна, тобто там дуже багато ілюзій, придуманого, важкого, складного, важко вилізти у цьому раку, пам'ятаємо, да, з того старого життя і з того всього. От, е, тут чи реалізується п'ятдесят відсотків з того, що ти задумала, бо я зразу дивлюся на ітог, тобто образно п'ятдесят відсотків чи реалізується з того, що ти задумала, але з того, що ти задумала, там дуже багато такого, як я кажу, знаєш, надуманого, навішаного, багато страхів, тобто це треба пройти ці страхи, дійсно побороти ці страхи, щоб воно в тебе все реалізувалося. От, е, страхи особливо звертаємо увагу на цих собак і на то все решта, які є по відношенню до друзів, знайомих, суспільства, що скаже світ, да? От, і я тобі скажу, що це все в тебе в підсвідомості. Пам'ятаємо, що це в нас луна, да, яка говорить, що тобі не дає це все, ти не бачиш поки, воно ще на рівні підсвідомості, воно в тіньовій твоїй стороні, ти його поки не приймаєш на даний момент. Тобто це твоя тінь, яка є, яка тримає тебе на цьому такому застрявшому місці, важкому місці, дійсно застрявшому. От, е, пам'ятаємо, що за луною в нас сонечко йде, да? По суті, тобто в тебе вже є багато інформації, багато є підсвітки того, що тобі підсвітили, ти вже можеш це бачити і помічати. От, ти знаєш техніки, як пропрацювати дві башні, які говорять, да, за цю підсвідомість, за ці знання, за це все. Тобто в тебе є і інструменти, в тебе є знання, як пройти до того сонечка. Дійсно є. Задача вилізти от з цього болотця, розібратися, рак в нас про сімейність, да, тобто розібратися з сім'єю, оце що важливо для тебе, і виходити в реалізацію. Щоб вийти в реалізацію, побороти оце треба основні ці страхи, що скажуть люди. Далі.
Вот. Ну, чи реалізується, ми питаємо, да, до Нового року. Зразу говорять. <laughs> Тут в тебе така, вибачте, Ж, маш на повній Ж, одна на одній. Це такий якийсь хаос, щоб воно реалізувалося, це тобі треба безпроглядно, навірно, і ночами не спати, помним за, за луну, да? Тобто і ночами не спати, щоб це все реалізувати і зробити. Тобто це енергетично, як білка в колесі, з дня в день, з дня в день. Тобто ідея є, ти за нею побігла, але це не обдумані ще поки ідеї, рішення, плани. Тобто їх треба структурувати, поки вони в хаотичному в тебе порядку. Тобто немає такої структури і чіткості, що за чим, яким чином і, і як його зробити. Тут важливо його структурувати. Коли в тебе вибудується оця структура в голові, коли вибудується план, от, е, коли забереш з підсвідомості оці страхи і побореш собі оці внутрішні конфлікти, які є. Знову ж дивимося на Луну, да? На оцю підсвідомість, яка є. Тобто ти їх витягнеш на поверхню, ти... Є техніка, до речі, дуже крута техніка в ен ел пі, саме на рахунок конфліктів внутрішніх частин. І оцю техніку тобі треба буде зробити на рахунок конфліктів. Там не примирена в тебе батьківська частина і дитяча частина, щоб вийти в дорослу позицію. От їх тобі треба примирити. Чи прийшов час вже це зробити? Да, бачимо петушка. Видно вам, не видно. Бачимо петушка, який кричить, вже давним-давно пора це все зробити.
Видно.
Давним-давно пора ці внутрішні конфлікти примирити і зробити. І в батьківській структурі, і в дитячій структурі поєднати і хочу, і треба. Бо в тебе все на кучу, поки воно так ще в хаосі отакому і в страхах, які є. Але чи це реально? Да, на п'ятдесят відсотків це реально виконати весь твій план, що ти задумала, як ти кажеш, наполеоновські, тобто практично нездійсненні. На п'ятдесят відсотків до Нового року, враховуючи, що тут е, осталося маловато, да, времени, але до Нового року ти п'ятдесят відсотків цього можеш зробити. Якщо ти структуруєш, правильно направиш свою енергію цілеспрямовано в те, що дійсно важливо для тебе, те, що ти хочеш, коли ти вичерпаєш оці плюси, що тобі важливо, що тобі не важливо. Те, коли ти відсічеш те, що тобі не важливо, коли ти зробиш вибір себе знову ж. Не будеш тим спасателем, який дає всім просящим. Бачиш? Карта допомоги, тобто трикутник Карпмана видно? Всім видно, жертва, агресор і спасатель.
Да, видно.
Не включаючись трикутник Карпмана, але цілеспрямово, цілеспрямовано ти йдеш до своєї цілі. Глянь, будь ласка, на ці фіолетові ножки. Я навіть розумію, з чим зв'язана ця ціль. Ти знаєш, фіолетовий колір – це в нас якраз наша сахасрара, це наші здібності і тому подібне. Червоний колір, який говорить, що в тебе є бажання. Бажання реалізовуватися і виходити. Так, хто там нас шипить?
Ой, це я, мабуть.
Да?
Це я, мабуть, у мене тут наушники ці зараз я.
Ти шипиш, як змія та подколодна, тобі ж розказуємо, потім на записі буде <laughs> шипяща, шипяща запись. <laughs> От. Значить, що в нас виходить? На даний момент, на даний момент зроби вибір себе. Це в нас як тема дня сьогодні. Час для себе, любов до себе, свої задачі, як я кажу, да, вибір себе, вибір свого місця, вибір свого призначення і тому подібне. Обери себе в першу чергу, структуруй, примири ті конфлікти внутрішні, які є між треба і хочу. Позбудься страхів, які є в тебе, суспільства, що люди скажуть, а получиться, не получиться, а кому воно треба і тому подібне. Знання, навики, здібності в тебе все є абсолютно, техніки в тебе є абсолютно. З хаоса зроби структуру, саме з хаоса зроби структуру, тобто, щоб це було чітко, цілеспрямовано, те, що ми говорили, і знову ж пам'ятаємо за рака, за сім'ю, це також те, що є важливо для тебе. Сформуй оцю структуру, яка є в єдине ціле, і чи вийдеш ти потім, якщо ти це зробиш, да, трошки пізніше, але ти вийдеш на це єдинство, на цю гармонію, на цей мир, на оцю структуру, коли ти в центрі, зверни увагу, ти в центрі, танцюєш сама для себе. Займайся тим, чим тобі подобається. Те, що тебе напрягає, розберися, чого воно тебе напрягає, тобто ці страхи і то все решта, до чого, що воно тобі підсвічує. От, і твій світ, пам'ятай, що твій світ – це ти. Люди – це дзеркала, помічники в тебе є. Тобто в тебе все получиться, просто трошечки пізніше. Дай тому час. Тобі треба зараз час для структурування, для того всього, що є. Ну і розруш ті ілюзії, які є. Оце, що є важливо. Розруш ті ілюзії, ті страхи, ото все, все оте придумане на підсвідомості, те, що є нав'язане. Зараз візьмемо для тебе ще підказку. Візьмемо підказку від карт, мені цікаво. Підказку від карт. Машуля, що тобі треба? Кажи, я це слово сьогодні почую вдруге. Підказка. Що тобі потрібно? З чим в тебе асоціюється ця карта? Що тобі просто не вистачає?
Легкості. Детской легкости.
Так. Дитячої легкості, так. Залишити всі ті проблеми позаду, всіх і вся і тому подібне, що там є. Дати собі якийсь відпочинок, більше якоїсь природи, так, активності більше якоїсь такої активності, дійсно активності, активного руху. Дати оцеї легкості часом бути як оця птічка, яка парить, да, в, в небесах.
От, знову ж пам'ятаємо за небеса, за цю легкість, за це щастя, яке є, так? От, за цю десь грайливість, десь якісь посмішки, дітки, які задоволені настільки біжать, да, які щасливі, вони дійсно біжать за своєю мрією, за своєю ціллю. Вони дивляться на неї, а біжать отак вперед, які йдуть. Хмарки, які говорять про цю легкість таку, хмарки чисті, тобто це не затуманений розум наш, так, а навпаки білий, він такий чистий, небо голубе, тобто проявити в цьому світі. Бо це вже проявлене, твоя ідея і цілі, все воно вже проявлене в цьому світі. Твоя задача, оце, що проявлене, йти до нього, просто йти, цілоспрямовано йти. Судячи з усього, я так розумію, ти не одна до цього будеш йти, а ти будеш йти в парі, бо тут дві особи на карті, ти будеш йти в парі. Тобто тобі треба якогось компаньйона, з ким ти будеш йти до цієї цілі, до цих планів, яких ти там настроїла. І коли в тебе буде оця підтримка, коли в тебе буде оця опора, тобі це буде зробити легко. Просто легко. І все. Так, всі?
Дякую велике.
На здоров'ячко.